Вітаю глядачів та підписників мого каналу. З вами я, Дмитро Соловей з міста Летичева. І сьогодні ми проговоримо про те, як підготувати землю, грядки перед посадкою для полуниці. Це одне дуже з важливих питань, це, скажімо так, це від цього залежить успіх вашої справи. Як ви заложите, скажімо так, плантацію. Це, ну, це саме основне, скажімо. Одразу скажу, що в коментарях залишу під відео коментар, закріплений з номером телефону Оксани. Вона в день, вона буде займатися цього року саджанцями. Я йду трошки <laughs> захищати вас. От, але зараз розкажу вам про підготовку ґрунту, що потрібно зробити. Є таке поняття, як основне внесення добрив. Тобто перед посадкою ми повинні в ґрунт внести добрива. Добрива, які добрива ми вносимо? Я, наприклад, вношу а, органічні і мінеральні добрива. Це обов'язково. Органіка без мінералки нічого не дасть, і мінералка без органіки теж нічого не дасть. Що я вношу? Я вам розкажу, як я роблю, що я роблю, а ви собі робіть висновки. Хочете робіть так само, хочете робіть по-своєму. Ну, в кожного своя думка. Отже, перед закладкою грядок, до речі, відео є на каналі, просто відкривайте, заходьте на канал, відкривайте вкладку відео, і там минулого року я показував, як я робив грядки. Зараз вам це все просто повторю і розкажу. А, значить, перед формуванням грядки перебивається земля вся повністю, мотоблоком проходив або чіпляв до мотокоси таку насадку, культиватор, ну і робив її легку пухку землю. Далі що ми робимо? От тут, де має бути грядка, ось так закладаю все, органіку беру, там солома, якісь сухі гілки, ну і навіть гілки, щось таке сухе, там сіно, ну, коричнева маса. Да? По принципу працюємо теплої грядки. Ну, грубо, але так, ну, майже так само. Закладаю слой, потім беру трохи зеленої маси, щоб воно краще перегнивало. Зеленої маси, там трави, бур'яни вирвав, застелив, небагато там, потрошки. Далі бажано внести перегній.
Перегний такий, що вже сипався, або біогумус, скажімо так, да, от з компостної кучі от ви виносите, от все от заложуємо, накладаємо, небагато. Ну, хто собі скільки може, стільки ложить. Там норм якихось внесення, ну, немає. Хто буде вносити курячий послід, там, гусячий, качиний, тобто пташиний послід, з ним потрібно бути дуже акуратно. Скажімо так, магазинний послід, він вже трошки з нього, він не такий сильний, не такий ядрений, як свій домашній, наприклад. Свій домашній потрібно дуже акуратно, по чуть-чуть. Далі вносимо, вдаю суперфосфату, дозування завжди є на, на упаковці, в інтернеті все можна знайти, з розрахунку на сотку можна його вносити. Суперфосфат і калімагнезію. Оце я вношу, закидаю грядку, трамбую, застеляю плівкою, все. Ось так я готую землю для, для посадки полуниці. Цього добрива, отого, що я, ну, то, що я вам розказав, така суха маса, зелена маса, перегний, суперфосфат, калімагнезія. Його вистачає на рік спокійно, без всякого добрива, без всякого там додаткового живлення. Вистачає, перевірено. Рік можна тільки поливати. От мені, ну, в мене я вже проходив це. Можна лише поливати. Далі потрібно вже, да, підживляти, більше добрив давати, того що вона те все там виїдає. Клубніка взагалі дуже виснажує ґрунт любий. Ну, це така культура, яка любить дуже гарно поїсти. От. Далі, коли ми от, я вирощую один рік, ми ось так будемо висмикувати цей кущ. Хоча це і однорічка, будемо його висмикувати і на місце нього садити е, інший. І перед тим, як будемо садити, ось так залишаються ці лунки, ось туди всередину будемо трошки підсипати, обов'язково підсипаю суперфосфат, калімагнезія, ну, якщо не калімагнезія, то хоча б суперфосфату. А, підсипати туди всередину для того, щоб воно там було, і капелькою воно буде потрошки розчинятися і почне годувати нашу полуничку. Якось, в принципі, так, нічого складного немає. Ви просто повинні розуміти собі таке правило: має бути і органіка, має бути і мінеральне живлення. Розумієте, органіка нам допомагає мінералку переводити в доступну для рослини форму і, ну, приготувати от ті мінеральні добрива, приготувати для рослин. Вот. В принципі, в принципі, в принципі, все, що мав розказати. Якщо у вас будуть якісь питання, звертайтеся в коментарях. По можливості, ще в мене є кілька днів, по можливості зможу відповісти, можливо, зніму відео просто. Ну, якось так. В принципі, на каналі, на попер-, в попередніх відео все є, все знімав, все показую. Хто не полінується, зайде, подивиться. Все. Якщо питання, кажу ще раз, пишіть в коментарях, буду відповідати. Все, всім гарних врожаїв, ну і слава Україні!